Михайло солідаризуюся в питанні того інтересів опозиції, власне, цього плану порядку дій, бо розглядаю цю ситуацію в трьох площинах. Перше, технічне. Чи треба сенсорна е, кнопка, чи ні? Ну це, вибачте, тільки технічне питання. Є парламенти, де є датчик сидіння в кріслі, а є та ж сама стара система в Раді Європи, де ви буваєте, да? Де просто для того, щоб проголосувати, просто треба в нішу запхати, просунути руку і все. І це унеможливлює...
Так, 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 так.
Е, ні, не так, а ось так треба.
Ну, так. Да, і так теж.
І розумієте, це прості рішення, без всяких ноу-хау, без всяких супертехнологій. Це технічний рівень. Е, питання того, що сьогодні демонструє е, опозиція, ну це політтехнічний, політтехнологічний швидше аспект, тому що справді ми розуміємо, що е, більшість все ж таки хитка. Розумієте, не, не, немає дуже великої переваги, і от кожен голос, голос, голос насправді кожен має значення.
Цим вони можуть її хитати?
Але питання того, що, е, наприклад, ну не всі ж злісні порушники, да? Буває, що людина хворіє. От депутат так само, людина може захворіти, і що, якщо немає одного чи двох чи трьох захворі... людей, котрі перебувають на лікарняному, що рішення тоді вже не можна приймати взагалі. Треба вирішити це в інший конституційний спосіб. Але насправді ключовою, напевно, в даному випадку є питання морально-етичне. От всі парламенти мають свої етичні кодекси, про все це прописано, конфлікти інтересів, голосування, участі. Мені здається, що сьогодні, власне, от, е, е, афішуючи ось цю морально-етичну складову, вирішуються політтехнологічні питання. А от було би бажано в тому аспекті повернутися до морально-етичної. Якраз зараз слушна, слушна можливість, напевне, є. От я давайте запропонуємо.
Ні, ні, цікаво, ну, цікаво.